Ес Бе У викрила на виправдовуванні російської збройної агресії співзасновника одного з клубів спортивного танцю Житомира. Служба безпеки задокументувала у Житомирі чергового пропагандиста, який публічно виправдовував війну ер еф проти України та захоплювався ватажками незаконних збройних формувань Де Ен Ер. Ворожим інтернет-навігатором виявився п'ятдесятидев'ятирічний житомирянин, співзасновник та співвласник одного з найбільших клубів спортивного танцю обласного центру. За матеріалами слідства, після початку повномасштабного вторгнення фігурант почав виправдовувати збройну агресію ер еф проти України та просувати російські пропагандистські наративи. Для цього він використовував власний профіль у забороненій в Україні соціальній мережі. У поширених ним дописах містилися заклики на підтримку рашистів, а у вчиненні військових злочинів звинувачувалася Україна. Крім того, чоловік просував зрежисовані кремлівськими пропагандистами відео, у яких популяризувалися так звані подвиги окупаційних військ в Україні та ватажки підпорядкованих Росії угрупувань бойовиків Де Ен Ер. Ініційована спецслужбою судова лінгвістична семантико-текстуальна експертиза підтвердила протиправний характер публікацій зловмисника. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У обвинувачують фігуранта у неодноразовому поширенні матеріалів із виправдовуванням збройної агресії ер еф проти України та глорифікації представників її збройних формувань. Тобто у вчиненні злочину, передбаченого частинами другої, третьої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду.